Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні на столі Комбат Патруль Некронів з магазина Вахаграй. У них, до речі, зараз проходить досить цікава акція та крутий розіграш. Я постараюсь це вам швиденько все розказати. Перше, зараз, оформлюючи предзамовлення, ви маєте таку змогу отримати від ста до двохсот гривень, там є кнопочка бонус. Далі, це тільки для двадцяти найперших ластівок. Вам треба дочекатися саме коли коробочка приїде в магазин, потім з вами зв'яжеться менеджер для відправки. І, до речі, відправка на суму від двох тисяч в цьому магазині є безкоштовною. А далі розіграш. Для всіх фанатів Кривавих Янголів це буде цікаво. Вони зараз розігрують Blood Angel Army Set. Розіграш діє з першого по тринадцяте жовтня. Що ж для цього потрібно, щоб прийняти участь? Перше, бути підписаним на їхній офіційний телеграм-канал, оформити замовлення на суму від трьох тисяч і дочекатися чотирнадцятого жовтня. Тоді незалежним жеребкуванням вони оберуть переможця. Ну що ж, бажаю вам усіх успіхів, а ми розпочинаємо розпаковку. Розглянемо саму коробку, дев'ятнадцять мініатюр. Лідером у нас буде Оверлорд, з ним десятка воріорів, Скорпех Дестроєри, Сварма, це у нас будуть маленькі скарабеї, та Думсталкер. Ось така у нас моделька, раніше, здається, була в стартері восьмої редакції, але я можу помилятись. Що нам ще покаже коробка? Показує нам, які вони красиві будуть помальовані. Тут також можна відмітити кольори, які потрібні для пофарбування саме під цю схему. Ну і фішка нових коробок тут уже, як показують в медіа YouTube, Twitter, Instagram та Facebook, що можна слідкувати за Вархаммером прямо тут. Реклама їхньої апки, яка для мене не є найкращою, поки що краще працює Battlescribe. Ну що ж, з коробкою ми закінчили, переходимо до вмісту. Перше, чим мене коробка зустріла, це ось таким пакетом підставок і одною окремо. Це є підставка на вісімдесят міліметрів для нашого сталкера. А тут є повний набір всіх потрібних нам підставок для збірки. Далі інструкція. Уже звичним ділом стало те, що інструкції у нас глянцеві кольорові, тільки, на жаль, в Єресі Хоруса вони ще все чорнобілі. Тут нам показують, як зручно порахувати підставки, бо в різних моделей вони бувають різного розміру. Дивіться, тут якраз все видно: двадцять вісім, тридцять два, сорок, п'ятдесят і вісімдесят. Далі, ось таким чином показується варіант збірки, так як часто моделі мають два, три, а то й більше варіантів збірки. Як збирається в нас Оверлорд, у нього немає варіантів збірки. А вже у Warriorів будуть. У Warriorів тут відрізняється зброя. Якщо я не помиляюсь, це звичайні пульс Гаус карабіни. А це будуть саме гаус гвинтівки. Не пам'ятаю правильно, як вони називалися. В общем, є ось такі дві варіації. Далі, ось так вони збираються. Одне, що мені не подобається в їхній збірці, це саме плечі. Бо плечі досить погано в них кріпляться, треба довго їх притримувати, щоб вони склеїлись через круглу форму.
Тут все те ж саме, а тут уже нам показують скорпехів. Я мав змогу збирати скорпехів. В них є один такий мінус, треба дуже уважно стежити, якою стороною ви ставите ось конкретно цю детальку. Її можна легко переплутати і поставити задом наперед. І тоді воно на стадії збірки ніг у вас вийде в іншу сторону. Так що дуже слідкуйте, як ви цю штуку ставите. І рекомендую приміряти до того, як ви склеїли. Ну що ж, таким чином у нас будуть збиратися дестроєри. Так, тут буде дещо для мене новеньке. Ось таку штуку я в руках ще не тримав. Досить цікава конструкція, нагадує мені сталкерів з Half-Life, а точніше страйдерів. Ось така вона штука, деталей дуже мало, але вона масивна. І ось на фіналочку, як воно буде виглядати. Особливістю цієї інструкції і цього комбат-патруля те є те, що це новенький набір. Тут нам уже, дивіться, показують всі даташити ось такого вигляді, ну можна собі вирізати сторінку і стежити за профілями, але краще користуватися апкою, так як там все актуальне. Ось так це у нас виглядає. І є у нас такі штуки. Звичайно, сторінки носити з собою не дуже зручно. Ем, по власному досвіду рекомендую собі зробити маленькі роздруківки. Ну що ж, переходимо до самих ливничків. Перше, це наш оверлорд. Ось такий малесенький ливничок для звичайного героя. Що я можу сказати? Той же самий Некрон, досить цікаве рішення з цим шлангом, який в нього йде до посоха, точніше до алебарди. Штука досить красива. Дивився, можна реально це малювати все без аерографа, але це буде досить важкувато, але це можливо. Далі, стандартний нагрудник, таке я бачив уже на тріархах, теж така ж сама штуковина. Голова трохи відрізняється, але теж нагадує з набору тріархів лічгардів. В цілому досить хороший герой, не скажу, що він устарівший, просто звичайний лорд некронів. Далі у нас є Скорпек Дестроєри, які в нас йдуть на одному ливничку. Я спершу, коли їх збирав, не розумів, як вони тут поміщаються, але вони тут поміщаються. Тут йдуть три, і, здається, з ними має бути ще одна креветка. Якщо я не помиляюсь, так, це, здається, вона буде. Ось так у нас виглядає модель. Ні, креветка буде ось одна, і, здається, десь ще друга мала бути. Що тут хорошого? Модель досить красива, всі пози динамічні. Хто грає некронами, то розуміє, що майже всі моделі у вас одинакові, майже нічим не відрізняються. Якщо ви збираєте цих хлопців дуже багато, тобто дві-три пачки, вони у вас всі будуть одинакові. Але в цілому дизайн хороший, динамічний. Гарні алебарди.
Декор для підставок уже є. Тобто вам треба буде менше морочитись з оформленням підставок, у вас будуть ось такі балки, камінці, це досить прикольно. Далі, ці штуки дуже треба уважно дивитись по інструкції, якою стороною ставити, бо, як казав раніше, легко переплутати. Ну, в мене вийшло полагодити, якщо би клей схопився, то ні. Ось таке воно в нас. Ну, в цілому непоганий набір, його, здається, в Індомітусі в стартері нам давали. І ще досі продають. Моделі досить актуальні, хороші, по правилам теж Х Т Х в них було страшне в дев'ятій, яке воно зараз в десятій, я можу помилятися, але здається, вони теж гарно грають. Далі, те, чого я так хотів пощупати, ось воно. Це є Doomstalker, я очікував, що там буде набагато більше деталей, але ось є у нас просто стандартний довгий ливничок і маленький. Тут у нас верхня частина, виконані ось гарматки двома половинками. Нагадує мені дуже деталі від Сареха, там теж була подібна конструкція. Далі просто верхні щитки. І ось така деталь, яка буде склеюватися з цією по бортам. Важко показувати на левниках, але на картинці все видно. І як у нас виглядають самі ножки цього сталкера-страйдера. Ось таке воно у нас виконано вже з оформленням терейну, бо інакше би ця штука не трималася. Далі, ну, на терейні можна і на оформленні бази зекономити, вона вже у нас тут є. Лапки досить класні, досить масивні, важко сказати, яке воно велике буде, треба дивитись. Також подобається мені те, що в моделях некронів я часто бачу ось таких схованих скарабейчиків, це наче якась відсилка, наче порахуй їх. Треба було дивитися, скільки їх у Сареха було, бо вони там були повсюди приховані і після зборки їх не видно. Але ось така от штучка тут є, досить мило. І сама основна гармата виглядає у нас ось так. Можу помилятися, як воно правильно називається, але здається, це щось як Тесла, тільки побільше. Ось така у нас штуковина. І набір якого, мабуть, у кожного себе поважаючого некрона є дуже багато. Ось вони у нас, десятка воріорів, і їхня особливість є в тому, що вони йдуть із скарабеями разом. Тобто ось такі маленькі-маленькі скарабеї. Самі наші звичайні воріори некронів. Так, це будуть підставочки для скарабеїв. Тут у них є дві закачки. Ось така гармата. І така. Ця мені подобається тим, що тут є сокира ще знизу, це досить прикольно. В цілому модель ця не є стара, я би сказав, і не є нова, вона досі актуальна по дизайну, але має свої неприємні особливості збірки. Коли ви будете сюди ставити плечики, то вони люблять дуже шататися, то вам прийдеться досить так нормально клея туди давати і притискати модель, щоб вона склеїлась. Це єдиний мінус цієї моделі. А в цілому досить хороший звичайний піхотний юніт.
Так що у нас сьогодні була така цікава розпаковка. Надіюсь, вам було цікаво це подивитись. Я буду вдячний, якщо ви поставите цьому відео вподобайку, коментар. Також в мене є телеграм-канал, всі посилання будуть в описі. Ви і так все знаєте, так що дякую вам за увагу, бережіть себе та свої мініатюри.